А зараз, дорогі студенти, дорогі гості, хотілося б поринити в майбутнє трішечки заглянути в майбутнє. Деспотична держава щорічно влаштовує показові ігри на виживання, за якими в прямому ефірі спостерігає, стежить весь світ. Але таке становище не влаштовує громадянин країни. Розвертається революція з символом віри у світле майбутнє, переспівницею з фільму. Голодні ігри, полум'я розгортається, і на сцені з'являється факультет обліку, аудиту та інформаційних систем. Фоїс. Зустрічайте! Фоїс. Are you, are you coming to the tree? They run up a man. They say who murdered three. Strange, it didn't happen here. No stranger would with me. If I met a man that in the heaven tree. Are you are you coming to the tree? We told you to run, so we've both been free. Straight in heaven, he no stranger wouldn't be. If you met a me not in the heaven tree. Вітаю! Ласкаво просимо! Вітаю з голодними іграми!

told mm -hmm. Science. And now people talk to me, I'm sleeping on the reach now People talk to me and all the voices shout But I got my fingers laced together, made a little prison, blocking up everyone who ever laid a finger on me Never want to stop Ваші області це був ФОАІС! Давайте ще раз привітаємо команду.